Наш зоопарк зачиняється! Усе, Люба, ходімо, ходімо! Нас повсюди оточують небезпечні створіння. А, ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно станеть якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам та месіє! Це ...зоопарк! Ситуація тут гірша, ніж я думав. Ти високий і стрьомний. Зробімо це по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом. Стулися блохастий. Він перед на якогось липкого зомбі. Нижче в харчовому ланцюгу іде першим. Ти щорисько. Годі, як капібара. знаю, як нам врятувати зоопарк. А інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Греші! Рятуйте, рятуйте! Ніч жаху в зоопарку. Аб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.